Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний. Це гомінливий і погожий. Почався навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи, вчитись час.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості.
Як приємно бачити стількох гостей сьогодні на подвір'ї нашої школи.
Тим більше, що приводом для нашого зібрання є особливий день, наповнений дитячими усмішками, різнобарвними квітами і веселою піснею шкільного дзвоника.
Тож вітай, шкільна родину, гучними оплесками чудовий день, день першого дзвоника.
Зараз зайдуть на лінійку перший і одинадцятий клас. Ми бажаємо, щоб здійснились ваші мрії, і ласкаво запрошуємо вас.
Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, право завести першокласників надається нашим майбутнім випускникам, учням одинадцятого класу. Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята, першокласників, разом зі своєю першою вчителькою Маначин Валентиною Петрівною та учнів одинадцятого класу разом із класним керівником Дивдик Зоєю. Зібралася знову вся наша родина, бо ж звикли ми разом всі свята зустрічать і радісно нам цю врочисту годину хороших і щирих гостей привітать. Зі словами привітання звертається до нас Ніла Василівна Островська.
Шановні, я вітаю вас із хвилюючим і гарним святом, днем першого вересня, днем, перш... днем знань. Особливо мені приємно бути сьогодні тут серед вас, в цій прекрасній школі, того, що тут навчався наш герой Красилівщини Петро Шемчук. Ви маєте, і ми всі маємо такого героя, яким будуть гордитись всі майбутні покоління красилівчан. І я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Петра Шемчука і всіх героїв України, які віддали найдорожче своє життя за те, щоб ми могли отут мирно святкувати свята, бачити усмішки дітей і насолоджуватись життям в вільній Україні.
Дякую. Дорогі першокласнички, сьогодні особливо хвилюючий день у вашому житті. Хвилюються ваші батьки, бабусі й дідусі. І я хочу побажати, щоб ви в стінах школи завжди були веселими і радісними, здоровими і енергійними. Зростайте щасливими на радість усім і вчителям, і батькам, і на славу Україні. Шановні одинадцятикласники, розпочинається особливо відповідальний період у вашому шкільному житті. Зараз ви маєте в стінах рідної школи останній перший дзвоник. Я бажаю, щоб ви цей рік провели результативно, щоб отримали гарні оцінки і вибрали щасливу дорогу в самостійне життя. Я дякую всім педагогам цієї прекрасної школи за те, що виховуєте тут справжніх героїв. І бажаю всім нам, щоб ми жили під мирним небом, щоб ми мали вільну, справедливу, незалежну державу. Божого благословення усім нам на всі наші добрі справи. Слава Україні!
Листом за високі досягнення у навчанні Тихонов Ярослав, учень другого класу.
Особливо приємно тебе вітати. Молодець, так тримати.
Нагороджується похвальним листом Дулина Ірина, учениця третього класу, за високі досягнення у навчанні.
Я, я тебе вбігаю. Обходити за спиною, а не.
Нагороджується похвальним листом учень четвертого класу Без Віталій Олександрович за високі досягнення у навчанні. Нагороджується похвальним листом Гаврецький Богдан, учень четвертого класу, за високі досягнення у навчанні. Нагороджується похвальним листом Шемчук Діана Олександрівна за високі, учениця п'ятого класу. Прошу нас ззаду, наша ведуча. Нагороджується похвальним листом учениця п'ятого класу Юрчук Домініка Олександрівна. Нагороджується похвальним листом Федорчук Світлана Борисівна, учениця шостого класу. За високі досягнення. Нагороджується похвальним листом учениця шостого класу Хворостовська Яна Юрівна. Нагороджується похвальним листом учениця сьомого класу Ніколаєнко Катерина Віталіївна.
Я хочу вручити подяку управління освіти, молоді та спорту Красилівської райдержадміністрації Шемчуку Василю Михайловичу, голові Чепелівської сільської ради, за активну громадянську позицію, вагомий внесок у створення належних умов для забезпечення навчально-виховного процесу в навчальних закладах району.
Також подяка оголошується Поляновському Анатолію Романовичу, керівнику СТОВ «Агропром дві тисячі вісім». Ольга Дмитрівна передасте найкращі вітання і подяку. Нагороджується педагогічний колектив Чепелівської ЗОШ перших-третіх ступенів за вагомий внесок у якісну підготовку навчального закладу до дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого навчального року. Вітаю вас.
Дякую.
І такий подарунковий гарний сертифікат на обладнання для Чепелівської ЗОШ першої-третіх ступенів комплект меблів від управління молоді, освіти, молоді та спорту Красилівської райдержадміністрації. Сучасні меблі, обладнаний буде клас, так? Да.
Сьогодні із зони АТО Юрій Францович. Просимо сюди. Юра Маначин є тут чи немає? Я його не бачу. Є? О, ще є Юра Маначин. Так, я, по-перше, вітаюся з вами так як з учнем і так як з татом нашої прекрасної учениці. Я дуже вам вдячний, хлопці, за те, що ви там сьогодні захищаєте нашу землю, а значить захищаєте нас. І <clears throat> шкода, що е, чомусь Францович не попав на дошку. <clears throat> Да, там є деякі питання, які, знаю, він з самого початку там. Ні, він є на фотографії загальній, там, де волонтери, але він не волонтер, він учасник. І знаю, скільки він там був, це вже, мабуть, другий рік, так? Мені здається. <clears throat> Тому то, діти, ви всі знаєте цих наших прекрасних людей, які сьогодні захищають всіх нас з вами в тій стороні. Також дозвольте учнів нагородити нашого учня одинадцятого класу Щепанського Богдана за результативну участь влітку, який приймав у спортивних змаганнях. Тому то я прошу Василя Михайловича вручити Щепанському нагороди. Так, за третє місце в командному чемпіонаті області серед юнаків віковій категорії дев'яносто сьомого дев'яносто дев'ятого року. Так, тут будемо тримати. Друга нагорода Щепанському Богдану за зайняте перше місце в районних змаганнях з настільного тенісу, присвяченому Дню фізичної культури та спорту. Також грамоту нагороджується за перше місце в обласній спартакіаді серед ДЮСШ системи освіти п'ятнадцятого року з тенісу настільного в одиночному розряді Щепанський Богдану. Також грамотою адміністрація профком студентів Кам'янця-Подільського нагороджує Щепанського Богдана за участь за третє місце в змаганнях з настільного тенісу. І диплом Хмельницької обласної організації «Колос» Щепанську за зайняте друге місце в обласному турнірі з настільного тенісу.
Місяця немає. Так, все.
Майбутній чемпіон України.
Так. Так, як да. Так, візьми, візьми. Цей учень захищає честь не тільки нашої школи, а й Красилівського Д Ю С Ш.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, в пам'яті літо яскраве залишу, стануть слухняними зошити і книжки. Здрастуй, люба школо, напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, друзі хвилюються, я їм посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті.